На трасі між Чернівцями та Глибокою водій позашляховика збив насмерть 45-річну жінку. Навколо автомобіля одразу зібралися розлючені люди. Щоби уникнути самосуду, винуватець аварії зачинився в салоні машини. З місця події репортаж нашої знімальної групи.
За лічені хвилини після аварії позашляховик оточили місцеві. Люди кажуть, що водій – колишній правоохоронець. Очевидці також стверджують, за запахом зрозуміли – чоловік був п'яним.
Водитель, когда сбил ее, остановился, вышел, посмотрел, увидел, что она мертвая, побыл пару минут возле нее. Потом, когда собралась толпа народу, он закрылся в машине, чтобы его не побили. Потом кто-то ему разбил, дочка, видимо, стекло вот боковое. И когда приехала милиция, он вышел и отдал документы, и представился. Он чисто побоялся, потому что да.
Аби з'ясувати, чи був водій позашляховика нетверезим, його відвезли в Чернівці для проведення експертизи. Щоби аналізи не сфальсифікували, родичі загиблої та їхні односельчани поїхали слідом.
Привезли сюди до закладу, щоб провірити аналізи на алкоголь. Людина відмовилась, цілком відмовилась від того, щоб взяли у неї аналізи. Думаємо їхати в ГАІ, піднімати всі бумаги, які протоколи є на цю годину. І хочемо довести до кінця цю справу, прослідкувати.
За інформацією ДАІ, 46-річний чернівчанин, водій іномарки, не впорався з керуванням. Слідчі дії для розслідування обставин трагедії тривають. Вадим Пелих, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.